Ми з тобою вже навчаємося досить довго, якщо не помиляюся, вже десь півроку. Як
Це в січні, здається, прийшов.
Так. Угу.
14 січня, здається, я прийшов.
Тобто зараз ми з тобою вже завершили третій рівень. Сьогодні написала диктант, з чим тебе дуже вітаю. Прекрасний результат, 85 балів зі 100. Чудово. І хотіла би, щоб ти поділився своїм враженням про те, як тобі навчання в школі.
Дякую. Мені подобається, в принципі, все. Мені подобається, що ми багато говоримо і можемо перевести формат уроку на англійський повністю. Так, це можемо поговорити перед початком заняття, наприклад, на свої теми, типу, просто попрактикувати розмовну англійську, яка, ну, трошки від, ну, так сказати, попробувати примінити те, що навчилися до цього. Ось, формат уроку подобається, те, що постійно говоримо, також пишемо, також читаємо, типу, дуже все класно. І достатньо швидко розумію, як, що, куди.
Чи ти помітив якийсь результат от після третього рівня вже? Що змінилося? Як по твоїх відчуттях?
Я помітив, що багато можу відео англійською мовою розуміти краще, і, типу, вже, якщо раніше я думав, переводив, типу, то зараз я можу просто дивитися відео і розуміти, про що він говорить, і мені не потрібен цей переклад, бо я вже, в принципі, і так розумію, що, де, до чого і як.